Юридичний тил. Допоки у Києві тривають бої, а на місцях люди захоплюють адмінбудівлі, на Прикарпатті адвокати готові захищати повстанців у юридичному полі. Щоправда, загроза відкриття нових кримінальних проваджень, кажуть правозахисники, прямо залежить від того, хто візьме гору у столичному протистоянні.
Все залежить від ситуації, яка складається в Києві. Якщо люди все-таки захоплять владу і цей режим буде повалено, то я думаю, що не буде ні кримінальних проваджень, а точніше вони, можливо, будуть, але і відносно інших фігурантів. От. Якщо ж все-таки кримінальні провадження будуть, звичайно, будемо надавати допомогу. Я не один адвокат, не один юрист в місті Франківську. Я думаю, що людей моєї професії багато, які готові надати допомогу.
Аби об'єднати зусилля адвокатів-волонтерів, при штабі національного спротиву створили центр юридичного захисту. Місцеві правозахисники нині на поготові, а в екстрених ситуаціях сподіваються ще й на підмогу колег зі столиці.
У нас є десь одночасно ми можемо забезпечити 15 адвокатів. На той випадок, коли будуть масово викликати до слідчих, навіть от, були такі запевнення, що при потребі сюди приїде дуже кваліфікована група юристів-криміналістів аж з Києва. Тобто авіаперельот здійснять спеціально, якщо би тут була така загроза і потреба.
Для отримання правової допомоги активістам слід телефонувати на гарячу лінію. Відтак фахівці визначатимуть ступінь небезпеки та спрямовуватимуть людей до адвокатів.